У офісі інвестиційного фонду «Олімп – гарант» лунає дитячий сміх. Тут зібралися переможці та учасники організованого фондом конкурсу дитячого малюнку.
Я вражений вашими роботами. Роботи індивідуальні, унікальні. Кожний бачить наш світ по-своєму.
Керівник інвестиційного фонду «Олімп – гарант» Руслан Хомідов зазначає, що у конкурсі є переможці, але немає переможених. Конкурс організували, щоб відволікти маленьких українців від воєнних буднів нашої країни.
Для мене всі діти однакові. Ми прийняли рішення, що всіх дітей потрібно нагородити подарунками, щоб їм було приємно і щоб вони не зупинялися. Діти в юному віці, да, із 6 до 14 років, у них немає якихось там поки обмежень. Вони зараз чисті, відверті, вони бачать світ по-своєму, своїм світоглядом, і вони його відображають на папері.
Що тобі подарували сьогодні? Ти побачила?
Радість.
Даша Пономарець малювала легендарного пса Патрона. Вона не перемогла, але організатори досягли основної мети. Вони викликали у дитини натхнення до малювання.
Я далі збираюсь малювати. Мені це дуже подобається.
Це була в мене несподіванка.
В'ячеслав Мартинов-Ганецький з малюнком про сантехніка Маріо став переможцем. Для дитини це приємна несподіванка. Він цікавиться інженерією і точними науками, тож конкурс став реалізацією його інтересів.
Для мене, як для мами, це величезний такий крок для усвідомлення того, що дитячий малюнок, будь-який дитячий малюнок, він має велику цінність. Обов'язково потрібно робити, і це величезна підтримка для дітей, це віра в них, це розуміння того, хто вони є насправді.
Переможців нагородили за перше місце планшетом, за друге місце комплектом для пленеру з усіма необхідними матеріалами для реалізації творчих ідей загальною вартістю понад 5 тисяч гривень, за третє місце набором для малювання загальною вартістю 3 тисячі гривень. Решта учасників отримали професійні фарби, олівці та великий пакет солодощів. Для Руслана Хомідова та очолюваного ним інвестиційного фонду «Олімп – гарант» конкурс дитячого малюнку не єдина благодійна акція. Планують продовжувати далі та показувати культуру нашої Черкащини.
Плануємо подібне робити на наступний рік. Є плани і є плани, ми про них висвітлимо трошки пізніше. Це вже буде стосуватися людей, які займаються цим, які живуть цим. І ми теж хочемо їх підтримати і все-таки показати культуру нашої Черкащини.
Олександр Іващенко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.